Вітаємо вас на професійному курсі «Мій квітучий сад». Давайте одразу визначимо пріоритети. Сад – це не набір випадкових рослин, куплених на емоціях. Це складна, жива екосистема. Це інвестиція у вартість вашої нерухомості та якість вашого життя. Наша мета на цьому курсі – перейти від аматорського «посадив і забув» до професійного «спроектував, реалізував, отримав результат». Ми вивчатимемо декоративне рослинництво як науку, де естетика базується на залізних правилах агротехніки. Для кого цей курс є необхідним інструментом? Ми виділяємо три групи. Перша – власники нерухомості. Якщо ви втомилися закопувати гроші в землю, купуючи рослини, які гинуть, вам потрібна система. Ви перетворите ділянку на ліквідний актив. Творчі натури. Ви маєте ідеї, але не маєте технології? Ми дамо вам інженерну базу для реалізації вашого креативного потенціалу. І третя категорія – майбутні професіонали. Ландшафтний дизайн – це високооплачувана ніша. Цей курс – ваш вхід у професію садівника-декоратора. Проаналізуємо архітектуру навчання. Курс складається з тридцяти уроків, але ключова відмінність у самому підході. Ми впровадили формат SMART. Що це означає? Це максимальна концентрація практики в коротких відеоуроках. Ми прибрали все зайве. Про складні інструменти ми говоримо простою мовою, використовуючи чіткі визначення, креслення та візуальні схеми. Фундаментальне правило – теорія без дії мертва. Тому практична частина є обов'язковим елементом кожного курсу і кожного заняття. Такий формат не є випадковим. Це результат двадцятирічного досвіду в освіті, який дозволив нам створити ідеальну формулу для засвоєння складного матеріалу. Переходимо до самої архітектури курсу. Ми не вивчаємо садівництво хаотично. Ми рухаємося за чітким інженерним алгоритмом, який складається з ключових етапів. Перший етап – основи проєктування та ґрунтознавство. Перш ніж купувати рослини, ми аналізуємо фундамент. Ви навчитесь оцінювати склад ґрунту, освітленість ділянки та кліматичні зони. Без цієї аналітики будь-яка посадка – це лотерея. Другий етап – дендрологія та асортимент. Ми розберемо будівельний матеріал вашого саду – від хвойних та листяних дерев до декоративних чагарників. Ви зрозумієте, як підбирати рослини не за красою картинки, а за їхньою біологічною сумісністю та темпами росту. Третій етап – квітники та газони. Це мистецтво декорування. Ми вивчимо закони колористики та композиції, щоб створити клумби безперервного цвітіння. Окремий блок присвячено газону. Як створити ідеальний зелений килим, а не боротися з бур'янами. Четвертий етап – агротехніка та догляд. Сад – це живий організм, що вимагає правильного лікування. Обрізка, підживлення, захист від шкідників. Ми дамо вам чіткі технологічні карти догляду на кожен сезон.
Це комплексна система, яка перетворює вас з аматора на кваліфікованого управителя своїм садом. Який кінцевий продукт ви отримаєте після завершення навчання? Це не просто сертифікат, це конкретні навички та знання. Перше – готовий проект. Ви не тренуєтесь на абстракціях, ви розробляєте генплан власної ділянки з дендропланом, схемою посадки та фінансовим кошторисом. Гарантія виживання. Ви забудете про проблему «воно засохло». Розуміння фізіології рослин дасть вам стовідсоткову гарантію приживленості. Ви навчитеся підбирати правильних сусідів у рослинному світі. Практичний фокус. Ми відсікаємо зайву академічну теорію. У фокусі прикладне рослинництво. Як обрізати, чим живити, як лікувати. Ви отримаєте впевненість у кожному русі секатором. Чому варто навчатися саме у нас? Подивіться на цифри, бо в бізнесі та освіті важать лише факти. Ми двадцять п'ять років на ринку, пережили всі кризи і тренди, лишаючись лідерами з двотисячного року. п'ятдесят тисяч годин практики – це колосальний обсяг досвіду, трансформований у методику, що працює. п'ять тисяч випускників – це спільнота людей, які вже змінили своє життя та професію. Ми – навчально-консультаційний центр «Атлант». Ми займаємось серйозною освітою дорослих, від корпоративних тренінгів до грантового супроводу. Обираючи цей курс, ви обираєте партнера з бездоганною кон-, з бездоганною репутацією. Підсумуємо. Знання мають цінність лише тоді, коли вони трансформуються в дію. На екрані ваш алгоритм наступного кроку. Ми не є віртуальним проєктом одноденкою. Навчально-консультаційний центр – це навчальний центр з реальною адресою у Дніпрі та репутацією, яку ми будуємо з двохтисячного року. Ваше завдання зараз – прийняти рішення, залишити все на рівні мрій чи розпочати реалізацію проєкту вже сьогодні. ку ар-код на слайді – це найкоротший шлях до старту. Скануйте його, щоб миттєво перейти на сторінку реєстрації. Якщо у вас залишились питання технічного чи організаційного характеру, використовуйте прямі контакти. Ми готові надати вичерпну консультацію. І пам'ятайте, сад – це живий актив, який потребує часу. Найкращий час, щоб посадити перше дерево, був двадцять років тому. Другий найкращий час – зараз. До зустрічі на курсі!